Я Павло Мовчанюк, і це моя серія уроків «Музика серця». Які визначні події ви могли зробити е, десь сім-вісім років свого дитинства? Е, якщо я буду е, собі нагадувати, то ну, я не скажу вам такого, щоб це було прям ах. Людина, про яку ми з вами будемо зараз розмірковувати, її можна назвати австрійським вундеркіндом. Це композитор і віртуоз Вольфганг Амадей Моцарт. І ви знаєте, коли я почав пропрацьовувати його автобіографію, то дуже багато фактів такі, які мені дуже сподобалися, я хотів би з вами порозмірковувати. Перша аналогія, я не просто так сказав про те, що могли ви зробити в вашому дитинстві. Моцарт у сім років написав перші сім сонатів для клавесіну зі скрипкою, а у вісім першу симфонію. Ну, можна сказати, було, ну і, і що? Но коли я прочитав, що таке симфонія, симфонія – це великий музичний твір, призначений для виконання оркестром, зазвичай симфонічним, складається з декількох частин. Як вам це? Якось таємнична людина за п'ятдесят дукатів зробила заказ на католічний, на католічну відходну месу. І е, Моцарт не відразу почав робити її, не почав е, відразу працювати над нею. Но коли він е, почував себе погано і, і вже почував, що смерть десь близько, цей реквієм його поглотив, і він е, почав робити такі речі, коли дружина бачила, вона забирала в нього ноти, давала йому, щоб він відпочив, але Моцарт так їх не дописав. Він помер. І, знаєте, можливо би ми ніколи не почули її, але е, замовники прийшли і сказали, що ну, ми вам заплатили гроші, нам потрібен цей твір. І дружина почала шукати, хто би мог, зміг його дописати. І вона почала ходити по учням Моцарта. І один почав, там трошки не зробив, і один учень дописав його. І знаєте, коли я чую, ну, мені завжди хочеться почути, про що насправді твір, що там такого написано, що люди, люди деякі в захваті від нього. Слізний той день повстане з праху людина засуджена. Пощади його, Боже, милосердний Господи Ісус, даруй їм спокій. Амінь. Спокій вічний даруй їм, Господи, і світле вічного Хай засяє їм, тобі співається гімн, Боже, у Сіоні, молитва в Єрусалимі, почуй мою молитву до тебе. Всяка плоть спокій вічний даруй їм, Господи, і світле не вгасне, засяє їм. Господи, помилуй, Христе, помилуй, день гніву, той день звалить землю в прах, так свідчать Давід і Сивілою. О, як затремтить, коли прийде суддя і всіх судитиме. Так ми думаємо, коли молимося про померлих рідних та близьких. Але Біблія каже, що між нами та ними велика прірва. І, знаєте, ну, хтось каже там трошки в другому контексті каже, але я хотів би прочитати Євангелія Луки, шістнадцята глава, дев'ятнадцятий тридцять перший вірші. Була одна багата людина, одяглася вона в пурпур і вісон, щодня бенкету-, бенкетуючи розкішно, і був один жебрак на ім'я Лазар, який лежав біля його воріт, покритий язвами. І хотів він наситися крихтами, що падали зі стола багача, і пси, приходячи, лизали його рани. І сталося, помер жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраама, помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, підвівши свої очі, він побачив в удаленні Авраама і Лазаря на лоні його, і він вигукнув: «Отче Аврааме, зглянься наді мною і пошли Лазаря, щоб він омочив у воді края пальця свого і охолодив мій язик, бо, бо я мучаюся у полоні цьому». Але Авраам сказав: «Дитя, згадай, що ти сповна одержав у своєму житті своє добро, а Лазар зло, нині ж він тут утішається, а ти страждаєш. І крім усього цього, між нами і вами існує велика безодня, так що ті, що бажають перейти звідси до вас, не можуть також і звідти до нас не переходять». І сказав він: «Тоді я благаю тебе, отче, щоб ти послав його в дім батька мого, тому що у мене є п'ятеро братів, нехай він засвідчить їм, що і вони не потрапили, щоб і вони не потрапили в цей, це місце муки». Сказав йому Авраам: у них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають. Він же сказав: ні, отче Аврааме, ось якщо хтось з мертвих прийде до них, покаються. Але він сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хтось з мертвих воскрес, не повірять.
Я трошечки хотів сказати, двадцять шостий е, уривок там кажуть «велика прірва». Так, між ними там велика прірва, а між нами з ними прірва ще більше. І тридцять перший «нікого не слухають, і тебе воскріслого не будуть слухати». Коли ми розмірковуємо, то тут це просто треба чути тут і зараз. Висновки на землі, щоб пожити і пожинати плоди на небі, на місці, яке підготував Бог для тих, хто його приймає. І ще один уривок я хотів би прочитати, Римлянам п'ята глава, перший, другий вірш. Це дуже глибокі і мої улюблені, улюблені вірші. Ось, отже, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого і одержали ми вірою доступ до цієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надією слави Божої. Мир з Богом через Ісуса Христа – це ключ до усього, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті. Все просто. Люди просто ускладнюють процес, який Бог зробив дуже простим. Приймай Ісуса Христа, і для тебе відкривається доступ до благодаті, доступ до того, що нам приготували місце. Е, знаєте, якщо ми повернемося до е, нашого композитора, то якось батько з другом побачили, прийшовши додому, побачили, що Моцарт щось там робить, пише пером та е, чорнилами. На запитання, що ти робиш, він сказав: я пишу клавішний концерт. Батько, побачивши, що він написав, плакав. Е, як він потім писав, е, розплакався від того, що він побачив, що Моцарт написав все правильно. І, знаєте, ну, як батько? Батько може зразу похвалити, і, но батько йому сказав, що він дуже ускладнив партитуру, на що Вольфганг відповів: це концертна частина, і вам потрібно багато репетирувати, щоб її зіграти. В нашому житті ми теж дуже багато чого ускладнюємо, але ми дуже багато і працюємо над собою. І хтось каже, що ну, працюючи над собою, можна потрапити до того місця, яке підготував для нас Бог. Але це не так.
Все і просто, і складно водночас. В житті віруючої людини, як вже ми з вами читали, все проходить через познання Бога в Ісусі Христі, через ту жертву, яка за нас покладена. Знаєте, коли ми е, розмовляємо, і я слухаю цю музику, вона дає такий спокій, дає таку, знаєте, ефект такий, коли ти думаєш і о вічному чомусь розмовляєш і думаєш там про себе. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році французький врач проводив научний експеримент, в ході якого було доказано, що прослуховування музики Моцарта може покращити ай к'ю, може робити терапевтичні дії при Де Це Пе, епілепсії, аутизмі та багато яких неврологічних захворювань. І це научно доказано і має термін «ефект Моцарта». І повертаючись до попереднього факту життя, хотілося б нагадати вам ще один, один уривок. Філіппійцям чотири, одинадцять, тринадцять. Читаємо. Не тому, що через нестаток говорю, бо я навчився бути задоволеним тим, що в мене є. Знаю, як жити в нестатку, знаю, як жити в достатку. В усьому і всього навчився. І насичуватися, і голодувати, і мати надлишок, і бути в нестатку. У все можу у зміцнюючому мене Христі. Знаєте, що коли я читаю а, ці слова, то я розумію, що ми все ускладнюємо, але якщо ми маємо мир з Богом, то все просто. Ми можемо бути всім для всіх. І ми можемо бути ще прикладом, тому що я впевнений, коли людина зможе сказати «я все можу в тім, хто мене підкріпляє», то це дуже сильна віруюча людина, яка зможе перевертати гори. І е, знаєте, що таке було життя Моцарта. Можливо, ми не все сказали, але дуже багато фактів, які про нього є, ми не зможемо їх всі вмістити в цьому е, нашому, нашій проповіді. Але хотілося б, щоб е, ці уривки і ці моменти, які ми згадуємо, допомогли вам стати сильніші в вірі для того, щоб передолати всі ті перешкоди, які будуть на вашому житті. Але ще хочу сказати, можливо, це буде такий спойлер, що є факт, але він не доказаний. Ну, я не буду казати, що це доказаний факт. Що Моцарт якось почув, як грає одна людина маленька, і він захотів її взяти учнем.
Це та людина, про яку ми будемо теж з вами розмовляти, це розмірковувати і дивитися в плані Біблії, як це можна приміряти. Це ця людина Бетховен. І я думаю, що розмовляючи про неї, ми також знайдемо те, що зробить нас сильніші, на що й направлені ці уроки, які я хочу для вас проводити. Любі друзі, дякую за час разом і до зустрічі на наших серіях уроку «Музика серця».